Поговоримо з вами про зварювальні шви. Чи потрібно прибирати їх після зварювання? А як вважаєте ви? Напишіть в коментарях, дуже цікаво знати вашу думку. Ось у нас є диск, ось так виглядає сам шов. Тут повністю прибрали, посадочне місце вирівняли. По всім правилам зварювання завжди повинен залишатись невеликий катет, тобто посилення шва, щоб в разі потрапляння колеса в яму або якусь вибоїну диск не тріснув. Але ж існує інша категорія людей, да, які вважають, що треба прибирати е, зварювальний шов. Зварювальні конструкції — це одне, да, наприклад, коли ми звар... розмовляємо з вами про зварювання якихось інших металевих конструкцій, ми маємо справу з дисками. Це округла форма, яка під час руху автомобіля має ну, певні деформації. Коли був момент зварювання, це вже було, скажімо так, втручання на молекулярному рівні. Змінився хімічний склад металу в цьому місці, де було зварювання, бо була висока температура. Тож, виходячи з нашого досвіду, ми рекомендуємо не прибирати зварювальний шов, оскільки він посилює місце деформації. Але це не означає, якщо прибрати зварювальний шов, то диск лопне при першій же нагоді. Все залежить від того, як якісно була проведені роботи. Тож, якщо, наприклад, клієнт бажає, для нього важливо естетичний вигляд, то ми, звичайно, можемо прибрати зварювальний шов, зробити так, щоб цього навіть не було видно. Ми завжди підбираємо найкращі варіанти для клієнтів, але останнє слово за вами. Чекаємо вас і ваші диски в Garazh точка ю а.